Доброго дня, компанія Автопарк. Ось такий Nissan Almera приїхав до нас на продаж. Авто офіційно куплено в Україні дві тисячі сьомого року, два власника. Всього на всього сто вісімдесят одна тисяча пробігу, один і шість бензин. Ззаду у нас просторий салончик, карти дверей в дуже хорошому стані. Салон також доглянутий, питань по ньому ніяких немає. Автомобіль весь у рідній фарбі, повністю технічно обслужений. Спереду у нас також зустрічає салончик, велике кермо, так, мультимедіа, кондиціонер, підігрів передніх сидінь присутній. Салон дуже доглянутий, за авто доглядали. Технічно повністю справний, вкладень жодних не потребує. Автомобіль можна придбати в будь-який зручний для вас спосіб: кредит, готівка, лізинг. Чекаємо на вас, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят.